Привіт, любі! Знаєте, йдеш зараз траву нарвати трошки кроликам. І так, як би сказати, <laughs> трішечки вже видно по мені, що я вже замерзла. Вітер такий холодний, вже видно, що холодає, так? І знаєте, думаєш кожного дня, кожен день думаєш, наскільки Господь нас любить, так? Навіть така погода, яка прохолодна, але все ж таки вона є. І ми ще живі. Дякувати Богу, що Він нас ще тримає тут, на цім світі. Дякую за те, що Він завжди поруч, коли мені плохо. Я думаю, все, життя закінчилося, і падаю в таку, знаєте, душевку. Я не думаю, як буде далі, <laughs> що далі мене чекає Царство Небесне, якщо я буду вірно служити Господу, не в пеклі, а поруч з нашим Всевишнім, поруч з нашим Татком, з нашим Господом. Дуже ми зараз зациклюємося на те, що буде зі мною зараз, цю минуту, цю секундочку. Що саме зараз буде? А чому зараз мене повинно це хвилювати? Чому мене повинна хвилювати моя душевка? Я тут всього-навсього лише гість, а майбутнє моє, вічність моя там. Надіюся, що там. Головне не зійти з правильного шляху, до якого я так довго йшла, яку я не слухала. Я йшла не туди, куди треба. Жила я в гріху, грішила, як тільки могла. Кажу, тільки кроме всіх гріхів, тільки вбивство не зробила. А знаєте, навіть і вбивство зробила, тому що навіть подумки, якщо навіть подумаєш про, що я тебе там убила би, все, ти вже вбив. Навіть якщо ти вдарив там по щоці свого ближнього, ти вже вбив. Тому немає, напевно, такого гріха, якого я не зробила, тому що наші думки — це вже є злочин. Ми допускаємо наші думки, ми злочин скоїли, за який нам треба каятися, виправлятися і приходити та спадкувати Царство Небесне. Що нам потрібно робити для того, щоб прийти до Господа? Прийняти Господа Ісуса Христа в своє серце, вірити, що Він є наш Спаситель, наш Іскупитель, слухати заповіді, жити по заповідям Божим, прийти до Господа і вірою і правдою служити Йому, жити по законам, по заповідям Божим. Тільки так ми можемо спадкувати Царство Небесне. Кожного дня перебувати в хлібі насущному. Не той хліб, що ми їмо, а той, що хліб є, це заповіді Божі. Тому благословляємо вас і чекаємо вас до нашої церкви вивчати разом.